У Росії спостерігається сплеск випадків насильницьких злочинів, у тому числі сексуальних, крадіжок і правопорушень, пов'язаних із наркотиками, стверджує видання Bloomberg. Головна причина — з війни в Україні повертаються так звані "асвабадітєлі". Докладніше далі. Журналісти видання Bloomberg проаналізували відкриті дані Верховного суду РФ та дійшли висновку, що злочини російських військовослужбовців, не пов'язані з війною, минулого року зросли більш як на 20%. Також порівняно з довоєнним періодом на 62% зросли напади із сексуальними мотивами на неповнолітніх. Тільки за 23-й рік кількість злочинів, скоєних у Росії військовослужбовцями, зросла учетверо. І це ще не враховано злочини, до яких причетні десятки тисяч засуджених, звільнених з місць позбавлення волі для участі у війні за програмою, створеною покійним лідером групи найманців Вагнера Євгеном Пригожиним. Ті, хто пережив півроку на фронті, змогли отримати помилування від президента Путіна і повернутися до Росії вільними людьми. А серед помилуваних були люди, засуджені за вбивства і навіть канібалізм. Тому повернення вагнерівців до Росії стало шоком для мешканців їхніх рідних міст і сіл. За оцінками групи захисту прав ув'язнених "Росія за ґратами", загалом для участі в бойових діях були мобілізовані 175 тисяч колишніх ув'язнених. Соціологи давно помітили, що рівень злочинності різко зростає після завершення військових конфліктів. Тож, згідно з прогнозами Bloomberg, ситуація буде лише погіршуватися. Неминучий програш російської армії в Україні призведе до росту у Росії носіїв безпосередніх травм війни, таких як каліцтво, ПТСР та психічні розлади. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.